Ми над озером Онтаріо, це є Brant Street Pier, вибудований у 2013 році і заходить аж над Онтаріо. Ми в місті Burlington, праворуч від мене, там є Торонто, а ліворуч дорога на Ніагару. Знайомимося сьогодні з цим гарним містом. Тут є українська церква і дякую усім, хто підтримує мій канал Ой Канаду Канадочко. Я принаймні голосно
गाड़ी उठ जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं, ले लेगा।
Тут у Burlington є меморіальна табличка, присвячена Terry Fox. Мабуть, всі знають, хто такий Terry Fox. Це молодий хлопець, якому було 22 роки, який захворів на рак. Він вирішив пробігти всю Канаду від океану до океану, щоб зібрати кошти на дослідження і лікування цієї хвороби. Це називалося «Марафон сподівання», Marathon of Hope. Він набрав дві пляшки води в Атлантичному океані біля Сан-Джонс, Ньюфаундленд та Лабрадор. Одну хотів тримати на пам'ять, а іншу воду хотів вилити у Тихий океан у місті Вікторія у Британській Колумбії. Хлопець надзвичайної сили волі. Це було нелегко. Якраз та табличка показує, скільки кілометрів він пробіг, щоб тут опинитися у Burlington. Хвороба прогресувала, і він не завершив свій марафон. Він біг 143 дні і пробіг 5373 кілометри. Останні слова, які він сказав, які зазначені на цій табличці. Навіть якщо я не завершив, ми повинні продовжувати. Хтось інший повинен продовжувати без мене. Terry Fox є легендою Канади, і тепер в його пам'ять проводять також марафони.
Для мене особисто Burlington є цікавий Джозефом Брентом. На його землях, власне, і побудоване це місто. Joseph Brant жив у роках 1743-1807. Він був лідером місцевих народів могавків, був військовим і політичним лідером. Його життя було тісно пов'язано із армією Великої Британії протягом особливо Американської революції. Він все своє життя захищав права могавків, був високо освіченим і був надзвичайно популярним. Про Джозефа Брента є окрема цікава історія, можна знайти її, подивитися в описі, там є посилання. Місцевим жителям, так називають тут народи, які жили Indigenous people, не можна було купляти чи продавати землі. А Брент хотів купити землю від племені Миссисага у Burlington, власне, Бей, оцій Burlington затоці. І тоді лейтенант-гавернер Джон Сімко купив цю землю і віддав її Бранту. Власне, на цій землі і побудоване місто Burlington. А він тут мав свій маєток. Цей маєток згорів, а на його місці відбудували, це вже копія його будинку, і там знаходиться музей, надзвичайно цікавий. Пізніше на цих землях був побудований Brant Inn, величезний готель, у якому були концерти, танці, казіно, і його називали канадським Голлівудом. Брент користувався надзвичайною популярністю у своїх людей, у Indigenous People, і коли він помер, вони несли його на руках 55 кілометрів і поховали у містечку, яке тепер називається в його честь Брентфорд. І це містечко, до речі, також дуже цікаве, щоб його відвідати. Мила дільниця у Burlington, як ми бачимо, це ніби село називають. Будиночки побудовані із червоної цегли, вузенькі вулички і нагадує Європу. Надзвичайно гарно тут і приємно походити цими вуличками.
Вот.
Гарно завершити подорож горнятком кави. Якщо вам подобається мандрувати, дізнаватися щось цікавого, підписуйтесь на канал Ой Канадо, Канадочко. А наразі па-па!